Кожна людина з дитинства мріє про успіх та процвітання. З юності успіх для багатьох асоціюється з власними яхтами, багатоповерховими особняками та останніми моделями автомобілів. Але успіх набагато складніше поняття, ніж фінансовий достаток. Це від давньослов'янського «спеть», що те, що цілком дозріло, можна перекласти так. Тому успіх – це насамперед зріла особистість, і тільки тоді плоди цієї зрілості. Без цієї зрілості успіх буде в цьому світі якимось однобоким. Людина може бути щасливою в кар'єрі, але глибоко нещасною в особистому житті. І навпаки, існування сімейного затишку без особливих професійних досягнень. Втім, чи може бути цілком щасливою людина, котра не знайшла свого батька чи матері? Однозначно, що ні. Людина залишається з відчуттям сирітства та самотності, навіть якщо досягла мільйонних прибутків. Колись блаженний Августин промовив відоме твердження: «Господи, Ти нас створив для себе, і наше збентежене серце не знайде миру, доки не заспокоїться в Тобі». Тому, поки людина не знайде Бога та його наречену церкву, вона усе життя знаходитиметься у безплідному пошуку. Але чимало людей, завітавши до однієї з церков, повернулися назад у холодний світ, бо не відчули різниці між світом та Божою сім'єю. Чимало таких церков мріють про успіх, зріст та процвітання. Але успіх має свої закони, завдяки яким він приходить і залишається. Колись сам Христос промовив учням: «Я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався». Вжити Христом словом «мено» означає стійко залишатися, витримати, виявляти супротив. Бо часом легше досягнути однократного плоду та успіху, ніж утримати його тривалий час. Чи є у Господа секрет успішної церкви? Певний, що наша сьогоднішня історія зможе запропонувати ключі переможної і зростаючої церкви.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – принципи успішної церкви.
Дозвольте прочитати черговий фрагмент життя Єлисея, занотований у Святому Письмі. Одного дня прийшов Єлисей до Шунаму. Там одна заможна жінка ублагала його до себе їсти хліб. І коли б він не проходив, завжди заходив туди їсти хліб. І сказала вона чоловікові своєму: ось я знаю, що чоловік Божий, котрий проходить повз нас, постійно є святий. Учинимо невеличку опочивальну над стіною і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільці, і світильника. І коли він буде приходити до нас, нехай заходить туди. І одного дня він прийшов туди і зайшов до опочивальні і ліг там. І сказав Гехазієві, служникові своєму: поклич оцю шунамитянку. І покликав її. І вона постала перед ним. І сказав йому: скажи їй, ось ти так турбуєшся про нас, що тобі зробити? Чи не треба поговорити про тебе з царем, чи з військовою старшиною? Вона сказала: ні, серед свого народу я живу. І сказав він: а що зробити їй? І сказав Гехазі: та ось сина немає в неї, а чоловік її похилого віку. І сказав він: поклич її. Він прикликав її, і постала вона в дверях. І сказав він: за рік, о цій порі, ти триматимеш на руках сина. Ось кілька практичних біблійних рецептів живої та успішної церкви. Погляньте на них. Перший – це бути гостинним і приймати гостинність. Колись люди були біднішими, але частіше запрошували один одного в гості. Сьогодні, здається, стало жити трохи краще, а відчувається якесь відчуження та дистанційність між людьми. Чимало людей взагалі притримуються позиції, який я радий, що так довго тебе не бачив. Та справжнє християнство не може бути негостинним.
Тому Господа, котрий жив у серцях своїх вірних дітей, спонукав їх бути людьми з відкритою душею та дверми свого дому. Ця жінка, імені котрої ми не знаємо, жила в Сонамі. На підставі книги Ісуса Навина дев'ятнадцять вісімнадцять ми дізнаємося, що це була територія коліна Іссахарового. До речі, розташований Сонам неподалік Кармілу, де відбулася ідеологічна битва між Господом та Ваалом. Тому, певно, ця набожна сім'я пам'ятала ці події і вірно служила Богові Яхве. Це була заможна та поважана жінка, котра вважала своїм обов'язком підтримати Божого пророка. Вжити тут слово «гадоль» означає не просто багата, але й велична. Ми згодом побачимо велич цієї жінки. Під час служіння Христа так само була сім'я Лазаря, де він отримував бажаний спокій і спочинок. Були у Христа і заможні спонсори жінки. Пам'ятаєте, ми читали колись в Євангелії від Луки, в восьмому розділі такі слова. І деякі жінки, котрих він уздоровив від злих духів і хвороб, Марія, звана Магдалиною, з котрої вийшло сім демонів, Іванна, дружина Худзи, урядовця Іродового, і Сусанна та багато інших, котрі служили йому маєтком своїм. Служіння Христа благословенно просувалося вперед завдяки цим посвяченим людям. Христос приймав запрошення і приходив до них у гості. І напрошувався у гості до тих, хто вважав себе негідним, щоб Ісус завітав до них, як, наприклад, митник Закхей. Гостинними були завжди Божі люди. Наприклад, Авраам та Лот, про яких ми читаємо у посланні до євреїв, тринадцятому розділі такі слова. Гостинності не забувайте, бо через неї деякі, не відаючи, виявили гостинність ангелам. Якщо бажаєте мати успішну церкву, моліть Господа не чекати любові, а безкорисливо проявляти любов. Саме тепла та позбавлена їдкого критицизму церква зможе пригорнути людей, побитих гріхом. Друге, що ми зауважуємо в цій історії, це репутація Божих дітей. Апостол Павло одного разу сказав, що ми стали видовищем для інших, тобто об'єктами пильного спостереження. Це і природно, бо якщо християнство претендує на знання єдиного шляху до неба, то має стати і предметом ретельного огляду.
Здавна жінка лише чула про святість Божого пророка, але тепер, особисто, уважно придивившись, вона зробила власний висновок. Він святий. Чи бажаємо ми дізнатись, чи ми справжні християни? Є дуже простий тест, які ми в побуті та у вільний час, такі ми і є насправді. Бо на роботі ми намагаємось бути з начальниками кращими самих себе, а з підлеглими гіршими і жорсткішими, ніж є насправді. І лише в побуті, вдома ми стаємо самі собою. Тому апостол Павло це приводить як аргумент, кажучи таке: свідки ви і Бог, як свято і праведно та бездоганно вчиняли ми перед вами, віруючими. Тому що ви знаєте, як кожного з вас, мов батько діток своїх, ми просили і переконували вчиняти згідно Бога, що прикликав вас до свого царства і слави. І якщо нам навіть байдужа особиста репутація, то, може, ми замислювалися над репутацією Христа, чиє ім'я ми носимо і інтереси котрого ми представляємо. Інші люди, бачачи зблизька життя Єлисея, зауважували, що це людина свята. Крім того, ми бачимо, якими були скромними запити у побутових питаннях Єлисея. Є чимало людей, гаслом життя котрих є «я маю шикарно жити», «я хочу жити краще інших». І цей лозунг супроводжує їх впродовж усього життя. Якщо ці люди гедоністи, тобто любителі задоволень, котрих царство тут на землі, то це вповні зрозуміло. Але якщо християни вкрай вибагливі у побутових моментах і прагнуть придбати дуже дорогі речі, які того не коштують, а є просто роздутою рекламною бульбашкою, то чи не про це Ісус сказав у шостому розділі Євангелія від Матвія? Бо де скарби ваші, там буде і серце ваше. Ісус не сказав, там, можливо, і буде ваше серце. Він твердить категорично, там буде твоє серце. Святе Письмо так характеризує людину, котра має мудрість від Бога. У послання до Якова ми читаємо наступні слова. Але мудрість, яка згори сходить, по-перше, чиста, потім сумирна, невибаглива.
Тому і ця жінка, бувши заможною, вирішила вкласти частину своїх збережень не просто в благодійність, а в небесну доброчинність. Звично, верхні кімнати у давнину використовувались не лише для відпочинку, але й для місця усамітненої молитви. У цій кімнаті все було просто: постіль, стіл, стілець та світильник. Єлисей не розкошував, а був задоволений найнеобхіднішим. Якщо ви багаті і зараз вагаєтесь, куди вкладати кошти, я можу порекомендувати вам авторитетну особу, котра вклала власні капітали на десять років і не прогадала. Це біблійний праведник Ной. У що він вкладав власні фінанси? Погляньте. Коли навколо руйнувалися на очах вкладення інших людей, чи то в будівельну промисловість, чи в іншу, все було зруйнованим. Лише інвестування Ноя устояло, бо вони були сховані у небесному банку, який не може потерпіти крах і ніколи не збанкрутує. Нехай і церква буде зі скромними запитами, бо простота вона приваблює. Ранньоапостольська церква безупинно зростала тому, що однією з її рис була саме простота й відкритість. Чи це не приклад для наслідування для сучасних церков? Відчуття вдячності – це те, що ми бачимо у цій історії досить яскраво. Коли Біблія у другому посланні до Тимофія, третьому розділі характеризує людей останнього часу, то одна з рис, що згадується, це невдячність. Не будемо говорити про інших. Запитаймо себе, коли я востаннє своїй дружині подякував за смачний обід? А вона, можливо, півдня стояла біля плити, аби мені догодити і приготувати мою улюблену страву. Є чоловіки, що запитують, а за що це я маю дякувати? Це ж її обов'язок. Може й так. Але Єлисей міг сказати, я Божа людина, я того заслуговую, аби мати хоча б кімнату для відпочинку. Єлисей був людиною Божою, а це значить людиною вдячною. Він мав щире бажання якось віддячитись цій людині за послугу та гостинність. Вдячність і сьогодні така рідкісна риса. Вдячність – це не просто бігло промовити «дякую», а це за своїм ставленням показати, наскільки сильно ти цінуєш те, що ця людина для тебе робить.
Хоча Христос і говорив, що Небесний Отець милостивий до невдячних і злих, все ж є один євангельський епізод, який яскраво вказує на наслідки невдячності. Чи пам'ятаєте ви зустріч Христа з десятьма прокаженими? Прочитайте про це в сімнадцятому розділі Євангелії від Луки. Або прочитаємо кілька текстів і разом з вами. І коли входив він до одного поселення, зустріли його десять чоловіків прокажених, котрі зупинилися віддалік. І дужим голосом кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Він побачив їх і сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони пішли, то очистились. А один із них, побачивши, що уздоровлений, повернувся і почав голосно прославляти Бога. І упав ницьма до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десятеро очистились, а де ж дев'ятеро? Чому ж вони не повернулись прославити Бога, крім одного чужинця? І сказав йому: підведися і йди, віра твоя спасла тебе. Дозвольте вас запитати, чи всі десять отримали зцілення від прокази? Певно, що так. А що ж тоді отримав цей єдиний чоловік, котрий прийшов, аби сказати «дякую»? Він отримав не часткове зцілення, яке полягає лише в уздоровленні тіла, а повне духовне зцілення тіла і грішної душі. Тому вдячність – це необхідна риса, наявність якої впливає і на нашу вічну долю. Просіть у Господа те, що людям здається неможливим. Коли Єлисей запитав, чим можу тобі віддячитись, жінка була скромною і не робила це заради самореклами, користі та відплати. Тому щиро промовила: я живу серед свого народу. Тобто мені нічого не треба, я у безпеці, у мене все є. Але їй довелося пережити розчарування у сподіваннях на свій народ. Про це дізнаємось пізніше, коли будемо досліджувати восьмий розділ. Крім того, є ряд наших потреб, коли, про які ми навіть не насмілюємося просити навіть Господа. Тому у чомусь матеріальному вона не мала потреби, але була величезна проблема, з якою вона вже змучилась боротись. Це неплідність. Бо як інакше можна пояснити, чому вона перед пророком її не озвучила? Може, їй здалося, що Бог, котрий вирішив аналогічну проблему в Авраама та Сари, Ісаака та Ревеки, Якова та Рахілі, Елкани та Анни, уже неспроможний здійснити чудо і в її житті.
Може, і мені часом здається, коли я читаю Святе Письмо, що це лише події давньої історії. Повірте, що ні. Бо про мету цих написаних історій апостол Павло стверджує в посланні до римлян п'ятнадцятому розділі. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоб через терпіння і утіху Писання ми мали надію. Виявляється, що мета написання вічної Божої книги – це сьогодні подарувати надію тим, хто вже зневірився. Можливо, і ти, мій друже, розчарувався в усьому і відчуваєш цілковите безсилля перед обставинами і неможливістю принести плід. Господь Ісус запрошує мене і тебе до особливого життя і дає наступну пораду, як можна стати плодоносним для Господа. Живіть у мені, і я житиму в вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Яка честь! Святий Бог бажає жити в моїй душі і зробити мене плодоносним. Відродження церкви починається з мого власного духовного воскресіння. Плодоносна церква є результатом цвітіння та відродження кожного з нас. Дайте можливість Богові зробити це чудо саме зараз, коли ми будемо молитися разом. Святий Отче, ми мріємо про зростаючу та успішну церкву. Ми так бажаємо, аби вона стала плодоносною для царства Твого. Даруй нам бути плідною гілкою, що рясно родить на спасіння усім оточуючим. Бо просим про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, котре походить з вуст Божих.